Скидають керовані авіабомби і накривають градами. Рашисти щодня випалюють Серебрянський ліс, що на межі Донецької та Луганської областей. Оборону там тримають бійці шістдесят сьомої бригади ДУК. Щоб воювати ще ефективніше, підрозділ збирає на дрони і просить усіх долучитися посильним внеском. З-під Кремінної репортаж Тетяни Наконечної.
Це той самий Серебрянський ліс, відомий вже, мабуть, на всю країну. Військові ще називають його зачарованим. Це чорний гумор. На війні без нього ніяк.
Каже, ліс чудес – туди зайшов і там іщез, да? Я сьогодні як виїжджав, то в мене тут побратим є. Каже, ти вечеряти будеш, чи ти вже не приїдеш. Я не хочу ругатися на камеру, кажу, що звичайно буду вечеряти.
Ще на нього кажуть чорний ліс. Попалені і повалені дерева вже на під'їзді до нашої піхоти маркують цю ділянку як одну із найгарячіших на фронті.
А от бачите рвані дерева, це все прильот. Його, це осколки рвали його.
Ліс гримить без упину.
Кабами, мінами, нурсами, з гармати там, і гради.
Ну, це ямка, ставочок після роботи авіації, ну, після керованої авіабомби.
Бійці готують до роботи автоматичний гранатомет. Розвідники засікли табун російської піхоти.
Постріл. Отак працює розрахунок А Г С. Навідник, помічник. От. Далі нам координати, ми тільки що відпрацювали по скупченню ворога.
Щоб учасно виявити і хутко нищити ворога, воїнам шістдесят сьомої бригади добровольчого українського корпусу потрібні очі в небі. Долучитися до збору на дрони можна за реквізитами підрозділу на екрані.
В лісі легше сховатися, але важче виявити супротивника і знешкодити його. Ліс плавно перетворюється на не ліс. <laughs> Ландшафт міняється після роботи артилерії, з лісу тільки пеньки лишаються.
Українському війську вкрай важливо утримати Серебрянський ліс. За ним окупована Кремінна. Ворог же розглядає колишній заказник як плацдарм для подальшого наступу на Донеччину.
Після Серебрянського лісу йде Лиман, а з Лиману, ви знаєте, відкривається шлях на Слов'янськ, Краматорськ. Тому для них цей напрямок один є, один із стратегічних.
Воїни шістдесят сьомої бригади, добровольці. Кожен мав облаштоване життя і успішну кар'єру. Ворон, нині командир взводу, був радником очільника Черкаської області, інженер-будівельник за фахом, кандидат технічних наук.
Багато доріг будували в області, соціальні об'єкти будували, будинки культури. Є час, коли треба будувати, а є час, коли треба захищати.
І звільняти для того, щоб потім знову будувати.
Вінні – зв'язківець, понад тридцять років прожив у Німеччині, довше, ніж в Україні.
В мене в сім'ї були в УПА і загинули, і то, мені здається, передалося мені так, що треба мені воювати.
А матір з усією родиною заслали до Сибіру. Вінні дізнався про це від чужих людей уже перед розпадом Союзу.
Бо в нас в сім'ї ніхто не розказував, бо то боялися, заборонено було.
Борис мав свій бізнес, виготовляв меблі на замовлення. Коли пішов на війну, фірму довелося закрити.
А зараз я кулеметник. <laughs> Згадали, у мене ж запис ще дев'яносто п'ятого, це вісімдесят п'ятого року, я ще в совєтській армії служив. Подивилися, кулеметник, ну, дали кулемет. <laughs> Це не ми вибирали м, війну чи не війну. Прийшла війна, нам треба було реагувати.
Коли вона завершиться, тут гадати не заведено. Кожен на своєму місці робить для цього усе.
Ми стоїмо, ми тримаємо, ми їх нищимо і будемо ще більше нищити.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.